Знімай, яку ти шомпура зробив. Мати милосердна.
Ну, я всім, блядь, буду висилати, блядь.
О, Аркаша насмаркав на ту шомпура вже тільки що.
<laughs> Вже відсмаркав.
Все, давай.
Арканя.
Візьми ще вдінься.
Арканя, йди до огня, я зараз, блядь.
Бучайчук, але красавчик. Він просто навіть не жарить, він його навіть не знає, що він робить з ним.
Бо там, бачиш, там смолисті дрова, блядь, і воно через те, блядь, Аркаша, блядь.
Засмолив трохи, блядь.
Та то хуйня, смолою воно лучше, блядь.
<laughs> Да.
Воно смолою, блядь, навіть солити не треба.
Да. Тільки не їж.
Ти не їж його, до завтрашнього дня тримай.
Пожариш, тільки не їж.
Видно, що ти от досвідчений пацан.
Да. Жару хорошо.
Напишеш рецепт, як ти жариш.
<laughs> Ну.
Єбав, хватить.
Правильно.
Та допечи, що ж ти несеш у чорного його?
Ну, спечене.
Та допечи його.
Чуєш, Аркань?
Чорне.
Дуже Валік хотів, блядь, оцього шашлика. Дай йому нахуй, дай попробувати.
<laughs> Да, я вже наляв.
Де?
По стопка.
Ой, то ж.
Це цирк, блядь, блядь. Це такий цирк, я їбав такі цирки, нахуй.
Блядь, то що то буде пам'ять, блядь?
Ос, бос. Короче, пока босс. И пока.
Комбос. <laughs> Комбос.
Да.
Як вона та свиня?
Сука.
То був дикий кабан.
Да, ти що скажеш, кабана завалила.
Так.
О, завалили за кабанчика.
А це Арканя
Для кошечки за це немає перервати.
тобі сало жарив, шашлика.
То ти візьми того шашлика і
Заберу, він буде в тилу. Якщо заберу. А якщо не заберу, скажуть, іди нахуй.
Вспомнили за жінку, то й дзвонить.
Ніхто не хоче таких Валік.
Ну, то так. Там,
Я відійду трошки, два слова скажу.
Де там? Куди?
Серйозно.
Так. Йдемо ми, це вже тоді вже прийшов Ігор. Ігор цей, що з Куніва вчитель у нас був молодших класів, а потім Мельником став.
Ну.
Як ти його фамілія? Ігор і Віталік прийшов, тоді вони вже на школі працювали з тобою.
Ну, я в Куніві, то трошки добре не знаю.
То це Ігор він.
Ігнатів Ігор.
Я знаю таке, то, що я тут.
Ігор Ігнатів.
Угу.
Оксана Миколаївна у вас вчила вчителька, а він їхній зять.
А я в училище пішов потім, це є.
Аркаша взагалі не з нашого села.
Ну таке. 20-130 дітей було тоді в Кам'янці, і так само і там. То я як прийшов, але коли в селі було весілля, то не дай Бог вчитель не прийде на весілля. Не дай Бог. Вже прийдуть до мене додому, де на квартирі я був, витягнуть і на весілля.
все одно.